І будемо далі, зокрема, більше говорити і з нашим вже гостем, і про допомогу, яку сьогодні оголосили Сполучені Штати Америки. Владислав Фарапонов, голова правління Інституту американістики, є з нами на зв'язку. Пане Владиславе, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Тож, пане Владиславе, заслухали ми уривок із промови Байдена про події 80-річної давнини. Згадує він їх, проводить паралелі зі сучасністю. І от казали, що ця промова, вона буде нагадувати промову Рональда Рейгана в тому ж місті 1984 року. Як вважаєте, для чого саме Байден використовує цей майданчик у Франції зараз? Про що він хоче людству таким чином, який посил хоче дати?
Ну, дивіться, тут є декілька важливих аспектів саме для Джо Байдена, да, і ті сигнали, які він намагається послати всьому світові, і, зокрема, тим державам, які, м'яко кажучи, не згодні з позицією Сполучених Штатів по багатьом питанням, тобто, зокрема, Росія, Китай і інші. Коли ми говоримо про саме Джо Байдена як особистість, то він теж як один з фактично останніх президентів ще, там, які народилися під час Другої світової війни або там незадовго після. Для нього це теж особиста така історія, і йому дуже важливо показати саме причетність до таких історичних моментів, до американської перемоги, до асоціації з перемогою і так далі. Да? Тобто для того, щоб показати, що попри свій вік він все одно там лишається активним президентом і так далі, і зможе привести там Америку і вільний світ, зокрема, до кращих там часів, до кращих результатів і так далі. Якщо ми говоримо про вже такий безпосередній зв'язок з сьогоднішнім днем, то насамперед йдеться про те, що Джо Байден фактично пропагує ту саму, ну, або схожу зовнішньополітичну доктрину, тобто кожного американського президента є набір поглядів, думок, які так чи інакше там політологи, історики називають доктриною. І ось доктрина Байдена, вона полягає в тому, щоб зібрати якомога більше демократій навколо себе або з ними співпрацювати. Це теж те, що пропонував Клінтон. І ось такі майданчики, вони дуже важливі для саме такої мети. Тобто показати єдність, показати спільність ідей, спільність думок і показати, як то кажуть, що сила у різноманітності, да, як там є слоган у Європейського Союзу, так само і тут там сила у єдності, і для Джо Байдена, і для Сполучених Штатів це дуже важливо. Ну, звісно, багато американських експертів там в ці дні, от вчора, сьогодні, висловлюються про те, що там Джо Байден намагається цей виступ свій, цю подію використати на власну користь з точки зору перезавантаження президентської кампанії. Але, ну, моя думка така, що це кожен президент у виборчий рік може там, або кожен кандидат в президенти може там кожну подію так трактувати. Да? Тобто тут нема нічого екстраординарного і не треба цьому дивуватися. Звісно, такі майданчики, вони дуже важливі і з точки зору електоральної кампанії, коли до виборів вже лишається дуже-дуже мало часу.
Сьогодні у Парижі президент Америки Джо Байден зустрічався із президентом України Володимиром Зеленським. Ну і саме там під час цієї зустрічі американський президент оголосив про новий пакет допомоги на 225 мільйонів доларів. Отож, пане Владиславе, на вашу думку, про загалом підтримку Америки і про подальшу підтримку Америки, що можемо говорити, чи можемо знову ж таки сподіватися на якісь ще заяви впродовж цих зустрічей, які відбуваються як у Нормандії. Ну і не забуваємо, що вже зовсім скоро саміт миру у Швейцарії відбуватиметься. Які очікування загалом від Сполучених Штатів Америки можемо мати?
Я думаю, що це трохи неправильний підхід, коли ми від однієї зустрічі очікуємо там якихось суттєвих проривів, тим паче, коли там ніякої кризи фактично немає, да, щоб говорити про те, що там є якась криза у відносинах і так далі. Тому, в принципі, цей пакет – це частина попереднього фінансування, яке було ухвалено Конгресом, дуже довго якого не було і якого Україна довго очікувала. Тобто це не нові кошти, це реалізація тих коштів, які були проголосовані Конгресом, да, і це один з тих таких маленьких пакетів, це стратегія американської допомоги після повномасштабного вторгнення, коли Конгрес голосує за великий етап виділення допомоги, а вже адміністрація, як то кажуть, по частинкам шукає найкращі варіанти з точки зору передачі зброї, техніки, обладнання, там, за яких умов, в якій кількості і так далі. Тому я не думаю, що тут щось треба очікувати, що кардинально зміниться якась механіка. Можливо, має змінитися зміст, тому що, мені здається, американська допомога зараз, якщо адміністрація Байдена хоче, щоб вона стала історією успіху, треба змінювати швидкість і треба змінювати зміст з точки зору того, щоб та допомога, яка надходить до України, вона дійсно була конче необхідною прямо зараз для тієї війни, там, яку веде Україна і яка змінює частково свій характер. Тобто це йдеться про те, що от адміністрація Байдена дуже сильно зараз фокусується на допомозі України для відбиття агресії на Сході, зокрема на Харківщині. І те, що сталося з дозволом використовувати американську зброю по території Росії, це дійсно безпрецедентно, і це дуже добре, що це сталося. І, очевидно, Одним з найголовніших питань цих перемовин була тема участі Сполучених Штатів у саміті щодо формули миру і так далі. Але я вважаю, що тут, в цьому питанні, ми не маємо ображатися на Сполучені Штати, навіть якщо Джо Байден не приїде. Це геть не конструктивна позиція. Я думаю, що ми маємо навпаки допрацювати ще поки є трохи часу, і це теж урок на майбутнє, щоб краще комунікувати мету таких зустрічей. Тобто, мені здається, що Америка і деякі, можливо, наші інші партнери до кінця не зрозуміли, або принаймні публічно про це не говорили, що саме змінить цей саміт і чому він настільки важливий, що туди має приїхати Джо Байден і умовно пропустити якийсь фандрейзинговий івент в Сполучених Штатах, щоб не отримати більше коштів на ведення президентської кампанії. Тобто ми маємо показувати якісний результат з точки зору потенційних імпактів, да, тобто впливу цього конкретного заходу на там довготермінову стратегію Сполучених Штатів щодо допомоги Україні. Якщо це буде, або якщо це було би зроблено, я думаю, що ми б не мали таку ситуацію, що Джо Байден не приїхав би на саміт. Але з іншого боку, навіть якщо цього не трапиться, це не означає, що у двосторонніх відносинах є якась криза, яку треба терміново якось розрулювати і вирішувати.
Пане Владиславе, ми вам дякуємо за те, що доєдналися до нашої розмови. Нагадаємо, з нами на зв'язку був Владислав Фарапонов, це голова правління Інституту американістики. Він, власне, доєднувався до нашого ефіру, і ми говорили про зустріч президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, який зустрічався сьогодні у Парижі з президентом України Володимиром Зеленським, оголосив про новий пакет допомоги.